Піратство існує зі стародавніх часів. У першій частині ми розповідали про античних піратів та про грабіжницькі напади вікінгів. Сьогодні мова піде про всім відомих карибських піратів, а також про пізніх європейських та сучасних наступників цього нелегального ремесла. Іспанці перетворили новий світ на своє джерело багатств. Щороку сотні кораблів галеонів возили незліченну кількість золота, срібла, дорогоцінних каменів із Карибського моря до Іспанії. На такий достаток хотіли претендувати й інші європейці, однак ніхто не мав свого військового флоту, що міг би протистояти іспанцям. Тому пограбуванням іспанських галеонів в Карибському морі зайнялись пірати. Першим із таких став Джон Гокінс. Свою піратську кар'єру він почав з того, що плавав до Західної Африки, де нападав на рабовласницькі судна, відбирав у них чорношкірих рабів та віз продавати їх іспанцям у Карибському морі. З часом він почне сюди плавати з Англії не тільки щоб продавати рабів, а й для нападів на іспанські кораблі. Гокінза затьмарить у піратському промислі його учень Френсіс Дрейк. В Карибському морі він не тільки нападав на іспанські кораблі, але й став грабувати міста. Пробував Дрейк грабувати і узбережжя Іспанії та Азорські острови. Щоправда, це було не так успішно, як на Карибах. У 1573 році він розграбував Колон, одне з найбагатших іспанських міст в Америці, і отримав за це адміральське звання та прихильність королеви Єлизавети І. Англійці його прозвали «Залізним піратом», а іспанці «Ель Драко». У 1577 році Дрейк вирушив грабувати іспанські міста в Тихому океані. У процесі він дізнався, що іспанці готують засідку в Магелановій протоці, і назад поплив через захід. Таким чином, Дрейк зробив другу навколосвітню подорож. Ця подорож була настільки успішною, що Дрейк привіз в Англію золота на 4 річних бюджети королівської скарбниці. Коли ж Іспанія відправила непереможну армаду на Англію, кораблі Дрейка доєдналися до англійського військового флоту, а сам Френсіс став віце-адміралом. І хоч його наступна експедиція в Португалію, що тоді належала іспанцям, не була успішною, він все одно був офіційно посвячений в лицарі, чого ніколи ще не бувало з піратом. Однак плавати з Європи в Карибське море було справою довгою та не завжди безпечною. Багато піратських кораблів тонули ще в дорозі, а ті, яким вдавалось повернутись, втрачали до половини свого екіпажу. Тому дуже скоро європейські пірати почали заселяти острови Карибського моря. Перші поселенці отримали назву буканьєри і були далеко не тільки піратами. Навіть їхня назва вказує на їхній основний промисел – полювання на здичавілих тварин і заготівля їхнього м'яса. У вільний час буканьєри займались морським розбоєм.
З часом англійці, французи та голландці почнуть наймати такі піратські ватаги для розбою проти Іспанії, з якою постійно воювали в Європі. Таких піратів англійці називали приватирами, голландці – каперами, а французи – корсарами. Усіх піратів, що діяли без дозволу, називали флібустьєрами. І якщо проти приватирів іспанці посилили морські конвої додатковими галеонами, то буканьєрів довелось переслідувати на суші. Найбільшого успіху вони досягли на Флориді, де їм вдалося зруйнувати перше в Америці поселення французів. А винищуючи здичавілих тварин, іспанці змогли вигнати буканьєрів з більшості Антильських островів. Проте вони таки не змогли захопити острів Тортуга, який зайняли буканьєри. Так, Тортуга на довгий час перетворилася у піратську столицю Карибського моря. За неї воювали французи і англійці, а сам острів декілька разів переходив з рук в руки. Залишиться він зрештою у французів завдяки воєнному інженеру і піратському капітану Франсуа Левасеру. Він прославився тим, що збудував на острові військовий форт і швидко почав грабувати будь-які кораблі, включно з французькими. Також він встановив на Тортузі тиранічну владу над всіма піратами. І, що було найгірше для піратів, Левасер брав з них великі, іноді до 75% здобичі податки за те, щоб їхні кораблі могли вільно заходити на острів. Саме за це Левасера вбила власна команда під час чергового заколоту. Новим губернатором острова став Бертран де Ожерон. Бертран швидко налагодив контакти з найбільшими піратськими угрупованнями та вирішив низку найгостріших проблем, пов'язаних з їжею, корабельним ремонтом та жінками на Тортузі. Саме в роки його губернаторства Тортуга була на піку своєї піратської могутності. Зрештою, де Ожерон організував два провальні напади на острів Еспаньола і потрапив в іспанський полон. Через це острів став занепадати, і навіть буканьєри покинули його, адже з часом на острові не лишилося тварин, на яких вони полювали. Англійці також не відмовлялись від претензій на Карибське море. Олівер Кромвель організував піратський похід на Карибське море під командуванням адмірала Вільяма Пена. Похід не виправдав усіх очікувань. Пену вдалося захопити острів Ямайка, а от награбувати вдосталь іспанських багатств уже ні. Тоді англійці почали вербувати приватирів з числа місцевих піратів, а столиця Ямайки, Порт-Рояль, стала ще одним центром піратства у Карибському морі. Найвідомішим з англійських піратів був Генрі Морган. Ще в молодості він був піратом на кораблі капера Крістофера Мінгса. Але невдовзі Мінгс перейшов на службу до королівського флоту і покінчив з каперською діяльністю.
Тоді Генрі пішов на службу до Едварда Мансфельта лейтенантом. Едвард на той час був командиром найбільшої розбійницької ватаги в регіоні, що налічувала 16 кораблів та близько 500 піратів. Після смерті Мансфельта саме Морган очолив його піратську банду. Уже в першому рейді в якості капітана він проявив піратський хист. Замість того, щоб грабувати добре укріплені міста на узбережжі Куби, він висадився на безлюдному березі, звідки здійснив похід на Пуерто-дель-Принципе, місто, що знаходилося далеко від моря і не зазнавало піратських набігів. Рейд виявився успішним, адже Морган виніс з міста скарбів на 2 мільйони реалів. Також Морган продемонстрував свій військовий хист в нападі на місто Маракайбо. Тоді іспанці перекрили вихід з бухти біля міста, загнавши ватагу Моргана в пастку. Щоб з неї вирватись, пірати відправили вперед брандер, який звільнив вихід з бухти. Та найуспішнішою експедицією Моргана вважають його похід на Панаму. Для цього він зібрав команду в 2000 піратів. Морган знову висадився на березі подалі міста і 10 днів йшов маршем крізь джунглі. Під стінами міста, у запеклій битві, він розбив вдвічі більший іспанський гарнізон і з легкістю захопив Панаму. Пірати декілька днів грабували місто та навколишні землі. Щоб вивезти захоплене, їм знадобилось 200 мулів. Окрім цього, в полон захопили також 60 знатних іспанців, за яких Морган пізніше отримав викуп. Скарбів було настільки багато, що невдовзі, відпливши до берегів Коста-Ріки, пірати пересварилися між собою. Морган зібрав 400 вірних йому піратів, їхню частку скарбів, усіх полонених іспанців і втік на Ямайку. Решту піратів, що залишилися сваритися на узбережжі, наздогнали та розбили іспанці. У 1675 році Морган став віце-губернатором Ямайки. Тепер його завданням було переслідувати піратів, чим він успішно займався вкрай до смерті в 1688 році. Через 4 роки після смерті Генрі місто Порт-Рояль зруйнував землетрус, а його залишки попали під зсув ґрунту, тому нині від міста нічого не лишилось. Переслідуючи піратів, Морган зумів звести на нівець піратство в Карибському морі. Проте нова війна в Європі призвела до нової хвилі піратства. Сторони, що воювали, знову почали наймати каперів, щоб грабувати одне одного. Піратських ватаг в морі стало настільки багато, що в 1706 році вони захопили острів Насау, де зробили справжню піратську державу. Але в 1718 році англійці вигнали звідти піратів. Найвідомішим в ці роки піратом став Едвард Тіч на прізвисько Чорна Борода. Він був солдатом на війні, а коли вона закінчилася, то Тіч доєднався до піратів з Насау.
Декілька років він служив у одного з місцевих капітанів, поки в 1716 році сам не очолив пінас «Помста королеви Анни», на якому 3 роки грабував англійців в Карибському морі. Найуспішнішим рейдом Чорної бороди стала облога міста Чарлстон, з якої міщанам вдалося звільнитися тільки завдяки значному викупу. Того ж року його корабель перехопили англійські вояки під командуванням Роберта Мейнарда. Едвард Тіч загинув в бою, а його команду взяли в полон і стратили за піратство. Зазнавши переслідувань у Карибському морі, багато піратів пішли звідти в Індійський океан, де стали грабувати торгові кораблі Ост-Індійської компанії. Найвідомішим з піратів Індійського океану був Генрі Еврі. Він очолив дезертирів на англійському воєнному кораблі Карл II, захопив його і зайнявся розбоєм. Спочатку біля західних, а потім і східних берегів Африки. Він зробив своєю базою острів Сент-Марі, що на довгий час стане центром піратства в цьому океані. В 1695 році Генрі Еврі на одному з кораблів захопив в полон онуку падишаха Великих Моголів і невдовзі одружився з нею. Здобув славу пірата тут Олів'є Левасер на прізвисько Лабюс, який втік з Насау до Сент-Марі і грабував кораблі Ост-Індійської компанії. Зрештою, його схопили французи на Мадагаскарі і повісили за піратство. Інший відомий пірат, який втік з Насау, Бартоломлю Робертс, на прізвище Чорний Барт. Він грабував західне узбережжя Африки, а своєю базою зробив португальську Бразилію. Були серед піратів і жінки. Анна Боні і Мері Рід були коханками пірата Джека Рекхема, відомого також як Каліко Джек. Вони ходили разом у море і займались розбоєм спільно з його піратською командою. Коли ж корабель Рекхема перехопили англійці, то обидві піратки потрапили на лаву підсудних. Їх засудили до повішення разом з іншими піратами. Бонні своєї страти так і не дочекалася, адже померла при пологах у в'язниці. Мері ж розділила долю своєї команди. Поки європейські пірати грабували новий світ, Європу грабували берберські пірати, що плавали Середземним морем. Найвідоміші з них – брати Арудж та Хизир Реїси. Вони були моряками Османської імперії та після того, як пограбували турецький торговий корабель, змушені були тікати до туніського султана, якому служили довгий час. В 1516 році Арудж Реїс захопив Алжир, забравши його в іспанців, що тільки-но заволоділи ним. Того ж року він розграбував Балеарські острови, чим прославився серед мусульман, а серед європейців отримав за це прізвисько Барбароса. Після смерті Аруджа його молодший брат Хизир очолив піратську ватагу та взяв собі братове прізвисько. Він повернувся на службу до османського султана, хоч і продовжив морський розбій. За вірну службу султану Хизир не лише отримав звання капудан-паші, адмірала, а й також посаду управителя Алжира, яку успадкують його нащадки. Хоч якось стримувати берберських піратів вдавалось лицарям Мальтійського ордену.
Але в 1797 році Наполеон захопив Мальту та відібрав у мальтійців їхній флот, після чого берберські пірати тільки посилили свої розбої. Вони почали грабувати не лише в Середземному морі, а й плавати до Західної Африки, нападаючи на європейські кораблі. Берберські пірати навіть почали вимагати у європейських країн гроші в обмін на обіцянки перестати чинити напади на них. Найбільше від цих піратів постраждали молоді Сполучені Штати. Вони двічі оголошували піратам війну, і це були перші в історії США війни на морі. Після декількох років дрібних боїв і двох облог Тріполі, берберські пірати погодились більше не нападати на американські судна. Невдовзі британська ескадра також переконала берберів пообіцяти відмовитись від розбою проти англійців. Остаточно берберським піратам поклали край французи, коли завоювали Північну Африку. Якщо у європейських піратів було не більше декількох десятків кораблів, то китайські пірати зналися на дійсно великих масштабах. Піратський адмірал Джен Джилун згуртував піратську ватагу з числа колишніх китайських солдатів, що втекли від маньчжурів. Вона нараховувала 300 кораблів джонок та 30 тисяч піратів. З цим військом він грабував східне узбережжя Китаю. Його син Коксінга вигнав голландців із Тайваню та створив там піратську державу Тунін. Його нащадки деякий час продовжували піратську справу, допоки їхню державу не знищила армія цинського Китаю. Пірат Джен Ї зробив своїм центром Гуанчжоу і мав флот у 700 джонок та до 60 тисяч піратів. Ця піратська армада стане відомою в Китаї як Червонопрапорний флот. Джен Ї грабував європейські кораблі, китайських селян, молукських торговців. А в 1802 році навіть оголосив війну державі Тайшон в помсту за страту молодшого брата, що теж був піратом. У цій війні йому навіть вдалося повалити династію в'єтнамських імператорів. Після смерті Джен Ї червонопрапорний флот очолила його дружина Джен Ши. Однак в 1809 році вона зазнала поразки від союзного цинсько-португальського флоту. Після цього Джен Ши запропонувала мирну угоду китайському імператору. І той, на превелике диво, дав амністію піратам, адже, як виявилось, червонопрапорний флот був набагато більш боєздатним за імператорський. Таким чином, китайські пірати стали китайським флотом. Сучасне піратство почало відроджуватись у бідних регіонах світу. В Сомалі, де довгий час йшла громадянська війна, багато жителів стали займатися піратством. Вони нападають на кораблі, що пливуть поряд з Африканським рогом, викрадають екіпажі і вимагають за них викуп. З часом сомалійці розширили місця своїх нападів до більшої частини вод навколо Африки. Найбільше вони уподобали Гвінейську затоку, де знаходяться великі поклади нафти і можна нападати на робітників нафтових вишок. Ще одним центром піратства стала Малакська протока, де активно діють малазійські пірати. Вони так само нападають з метою захоплення заручників.
На жаль, великі держави досі не можуть повністю убезпечити водний простір світу від піратів, що сьогодні більше нагадують морських терористів, аніж грабіжників. Напади відбуваються щороку, однак завдяки посиленому повітряному та морському спостереженню від міжнародних організацій за останні 10 років кількість піратських нападів значно зменшилася.